Вітаю вас, мої любі слухачі! Підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві історії з життя. Бажаю вам приємного прослуховування. Трагічна звістка увірвалася в життя Надії Миколаївни. Загинув на будівництві її єдиний син. Світ похитнувся. І наразі її розрадою залишається лише онука Олеся, десятирічна, тиха світлоока дівчинка, яка ще зовсім маленькою колись любила малювати і читати з бабусею книжки. З невісткою Світланою у Надії стосунки були напружені. Знала, що в тій сім'ї не все гаразд. Сварки, холод, відчуження. Але вірила, що син якось владнає, що дитина триматиме їх разом. Та коли Світлана навіть не прийшла на похорон чоловіка, Надія зрозуміла – зв'язок втрачений назавжди. Її серце стискалося від болю, коли вона бачила, як Олеся стояла осторонь, бліда і нещасна. «Доню, де ж твоя мама?» – запитала Надія, коли підходила до дівчинки після панахиди. Вона сказала, що їй погано, тихо відповіла Олеся, опустивши очі. «Погано? А мені, бач, добре», – гірко усміхнулася жінка, витираючи очі хусткою. «Ходімо, рідненька». Іноді дівчинка забігала до неї. Надія намагалася не розпитувати, боялася поранити ще більше ту дитячу душу. Та згодом помітила. Олеся стала безрадісною, наче щось у ній згасло. Після похорону Світлана наче остаточно озлобилась. Якщо раніше хоч намагалася стримуватись, то тепер її голос лунав по всій квартирі. «Як ти мені остогидла!» – кричала вона, гримнувши дверима. «Тобі вже десять, а ти нічого не вмієш, ледацюга!» «Мамо, я ж стараюся», – шепотіла Олеся, стоячи в кутку. «Я прибрала, я уроки зробила». «Замовкни, ти мені навіть дивитися на себе не даєш», – стукнула Світлана по столу. Чашка стояла поруч, впала і розбилася. Дівчинка не плакала, просто відвернулася. В її очах з'явилася доросла втома, якої не повинно було бути в дитячих поглядах. Вона не розуміла, в чому так завинила перед матір'ю. Коли в житті Світлани з'явився новий чоловік, Вадим, колега покійного, усе стало ще гірше. Він часто приходив, залишався на ніч, а потім і зовсім переїхав до них. Сусіди перешіптувались у дворі, стоячи біля лавки. І не соромно. Ще сорок днів не минуло, а вона вже заміж. Та вона ж вагітна, відповіла інша притихшим голосом.
Ото й поспішила. А дитина? Та ж мала ще, навіть батька не оплакала. Надія Миколаївна, проходячи повз, чула ті розмови, і серце стискалося. Хотілося прийти до Світлани і сказати: «Схаменися, дитино, думай про Олесю», але знала, та її не послухає. Світлана ж наче зовсім оглохла для чужого болю. Їй було байдуже на балачки, усміхалася, коли проходила повз сусідів, і міцно тримала Вадима за руку. Вона кохала його, чекала дитину і вірила, що нарешті буде щасливою. Тільки Олеся ставала для неї все більшою тінню минулого. «Не крутись тут під ногами», – різко говорила Світлана. «Йди до себе, роби уроки чи що». Але, мамо, я хотіла разом подивитися мультик. Я сказала, йди. Ми з Вадимом хочемо спокою. Дівчинка знову йшла в свою кімнату, закривала двері, брала стару фотографію тата, який усміхався з того знімка, тримаючи її на руках. «Татку, чому тебе нема?» – шепотіла вона, ковтаючи сльози. «Мені страшно тут без тебе». А Світлана справді відпустила Олесю. Не серцем, а холодним розрахунком. Надія Миколаївна ще довго чекала, коли онука забіжить до неї, як колись. З усмішкою, з малюнками, з дитячим сміхом. Але тепер дівчинка приходила все рідше і кожного разу виглядала все більш сумною. «Олесю, рідна, ти хоч щаслива там?» – запитала бабуся, гладячи по голові. «Мама каже, що у нас скоро буде нова сім'я», – відповіла дівчинка тихо. «А я, я, мабуть, зайва». Надія пригорнула онуку, і в очах блиснули сльози. Вона вже розуміла, якщо нічого не зміниться, то втратить не тільки сина, а й дитину, яка залишилась єдиною ниткою до життя. А вдома Олеся почувалася все більш зайвою. Вона стала для матері чужою, непотрібною тінню минулого, ніби перепоною для її власного щастя. Одного вечора дівчинка зачинилася у своїй кімнаті після чергового приниження. «Відкрий негайно!» – гримнула Світлана у двері. «Мамо, чому він постійно мене лає? Навіть рахує, скільки я їм?» – крізь сльози питала Олеся. «Бо він один гроші в дім приносить. Ще раз перечитимеш йому, відлупцюю», – пригрозила мати. Коли народився син Остап, у будинку не залишилося місця для Олесі. «Чому я маю її годувати? Вона мені ніхто», – кричав Вадим. «Любий, не сердься», – благала Світлана. «Я ж на неї пенсію отримую. От із тих грошей і живемо». Я сказав, або вона, або я. Коли повернуся, щоб її тут не було. Телефон задзвонив серед ночі. Надія Миколаївна прокинулася з серцем, що вистрибувало з грудей. «Алло, Це Світлана. У слухавці звучав роздратований голос. Забирайте її, вона мені жити заважає. Кого забирати? Що ти верзеш? Олесю, якщо протягом години не приїдете, я її в дитбудинок здам. Піду і заяву напишу. Надія зблідла. Не смій, це ж твоя дитина. Моя, не моя, але мені вона вже не потрібна. Вадим сказав вибирати, або вона, або він. Таксі вона замовила, навіть не вдягнувшись до ладу. Їхала, притискаючи сумку до грудей, а в голові пульсувала одна думка. Лише б вона не встигла наробити дурниць. Двері квартири відчинила розпатлана невістка. А, приїхали. Забирайте своє щастячко, кинула вона холодно. Валізи в коридорі. І справді, дві сумки і старий ведмедик на порозі. Олеся сиділа поруч, мовчки витираючи сльози рукавом. Коли бабуся переступила поріг, дівчинка кинулася до неї, обійняла так міцно, що у Надії защемило серце. Бабусю, ти приїхала. Тихо, доню, тихо. Все добре, я з тобою. А мама? Дівчинка підняла заплакані очі. Вона більше не прийде? Надія мовчки похитала головою. І це мати, не стрималась вона. Невже можна задля чоловіка відмовитися від дитини? Ти зрозумій, колись і тобі совість не дасть спати. Надія Миколаївна закипала від гніву. Це не ваше діло, я люблю його. Він для мене найдорожчий. У мене тепер справжня сім'я, різко відповіла Світлана. І не лізьте в моє життя. Вони розійшлися, одна з болем, а інша з байдужістю. Так Олеся опинилася у бабусі. Дівчинка дорослішала, але злість і біль не відпускали. У школі почалися проблеми. Вона стала замкнутою, відлюдькуватою. Якось класна керівниця викликала бабусю. Ваша онука втекла із уроків сьогодні. Каже, що їй усе байдуже. Увечері вона сіла поруч із дівчинкою. Олесю, рідненька, життя не завжди справедливе, але ти мусиш триматися. Бабусю, я не хочу, щоб мене хтось любив, прошепотіла дівчинка. Минуло кілька місяців. Олеся адаптувалася в школі, полюбила новий клас, але все ще чекала, що мама прийде обійме, як колись. Одного дня вона вибігла до квартири, сяючи. Бабусю, я п'ятірку з математики отримала. А мама не дзвонила? Ні, золотце моє, сумно усміхнулася Надія. Не дзвонила. Але, може, колись згадає. А тепер сідай, борщ охолоне. Надія Миколаївна щиро жаліла онучку.
Вона сама колись росла в дитбудинку. Знала, що таке чекати марно. Тому присягнула собі, що Олеся не відчує покинутості, доки вона жива. Та життя не було таким легким. Пенсія мізерна, здоров'я підкосило. Одного разу вона зустріла колишню невістку біля магазину. Та стояла з пакунками, поруч новенький візок із немовлям. «Світлано», – несміливо заговорила вона, – «хоч прийди поглянь на доньку, вона так за тобою сумує». «Не треба мені ваших сентиментів», – відмахнулася та. «У мене своя сім'я, і взагалі не лізьте». «Але це ж твоя дитина, колишня». В Надії похололо все в серці. Донька, колишня. Після тієї зустрічі бабуся довго плакала ночами, щоб онука не бачила. А ще крихітно не вистачало грошей. Надія ще раз вирішила поговорити з невісткою. «Ти виплату отримаєш незаконно, адже Олеся живе зі мною, і саме я піклуюся про неї. Ці гроші не твої», на що та відповіла: «Спробуєте відібрати, заберу Олесю і здам в дитбудинок. Ви хочете таких проблем?» Після тієї розмови Надія більше не телефонувала невістці. Роки минали, Олеся дорослішала. Спочатку вона щодня питала: «Бабусю, а мама не дзвонила?» А потім все рідше, і згодом зрозуміла. Мама просто від неї відмовилась. Вона багато вчилася, шила, заробляла перші гроші, мріяла вступити до університету, щоб вирватися із бідності. Бабуся підтримувала її як могла, продала стару дачу, аби оплатити навчання, і не пожалкувала. У двадцять п'ять Олеся вже була успішною, гарною самостійною жінкою, мала власну справу і дякувала Богові за бабусю. З роками Світлана ж навіть не згадувала про старшу доньку. Її другий шлюб тріщав по швах. Остап приносив одні неприємності, грошей катастрофічно бракувало. Одного вечора, вімкнувши телевізор, вона раптом завмерла. На екрані знайоме обличчя. «Це ж Олеся», – прошепотіла вона. Сильна, упевнена, вона відповідала на запитання ведучого. «Я вдячна своїй бабусі. Вона зробила мене тим, ким я є. Бабусю, якщо ти зараз дивишся, я тебе люблю». Світлану аж перекосило від злості. Як у неї язик повернувся про бабусю згадати, а про мене ні. Того ж вечора вона відшукала номер доньки. «Ну, привіт», – сказала в слухавку. «Доброго вечора. А хто це?» «Мати, не впізнаєш?» «Привіт», – холодно відповіла Олеся. «Що потрібно?» «Бачила тебе по телевізору».
Про бабусю згадала, а про мене ні. Я ж тебе народила, бубоніла мати. Я тебе вважаю чужою людиною, спокійно відповіла Олеся, ледве стримуючи неприязнь, яка накопичилася після зради найріднішої людини. Е, ні, я тобі життя дала, але гаразд, зараз не про те. У нас нині важко з грошима. Може, допоможеш? Хоча б двадцять тисяч. Олеся, не встигши навіть здивуватися, гірко розсміялася. Грошей? Від мене? Пам'ятаєш мою пенсію, яку ти тоді привласнила? Не згадуй старе, донечко. Для мене це не старе. Це моє дитинство, яке ти в мене відібрала. Вона поклала слухавку і додала номер в чорний список. Світлана ще не раз намагалася додзвонитися, але марно. Олеся більше не хотіла мати справи з жінкою, яка її народила. Бо матір'ю для неї була лише одна – Надія Миколаївна. Через кілька років Олеся вийшла заміж, народила донечку і назвала її Надією на честь бабусі. Саме бабуся, а не мати, стала для неї опорою, другом і сім'єю. Одного вечора, дивлячись, як мала грається на порозі, Олеся прошепотіла. Я ніколи не скажу про свою дитину. Забирайте її, вона мені заважає жити. Бо знаю, як болить, коли тебе відкидають, і як рятує любов навіть однієї людини. Дякую, що дослухали до кінця. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових відео. Дякую, що ви з нами. Почуємось.